100 годин переглядів. Це ж треба. Я продовжую захоплюватись вами, мої шановні глядачі, підписники каналу. Це неймовірно. Я здивований був ще вчора, коли побачив, що відео, яке я знімав в понеділок про іноземні доходи громадян, набрало аж 1000 переглядів. Я неймовірно вам вдячний, я дуже радий, що те, що я роблю, вам цікаво і сподіваюся, що це вам корисно. Буду продовжувати і далі для вас це робити. До речі, нагадую, позавчора вийшло відео інструкція про те, як декларувати іноземні соцвиплати і доходи від бізнесу за кордоном. Тож не забудьте його подивитися. Посилання є в інстаграмі в моєму профілі. Я буду вам дуже вдячний, якщо подивитесь, підпишетесь, поставите лайк. Дякую вам. Гарних вам вихідних.